Я знаю, я знаю, ви чекали. І в нашій студії вже з'являється Анесті Абсолют. А отже, у нас просто зараз буде цікава і навіть дещо мистична розмова. Привіт тобі.
Добрий ранок, світанок.
Привіт! Добрий ранок! Добрий ранок. Дуже раді тебе бачити. Я хочу сказати, що ти неперевершено виглядаєш дуже красиво.
Навзаєм. Це дуже навзаєм. Я сьогодні прийшла до вас з минулими життями.
У-у-у.
Да, з вашими минулими життями. Я
А їх
Наша?
сьогодні буду дивитися ваші минулі
багато було?
Слухай, мені здається, я така молода душа.
життя. Так.
Я ти сказала, я така мавпа, ти хотів
Юна, юна душа.
На.
сказати, я така мавпа була в минулому житті.
Але, думаю, ні.
Ні?
Юний орел. Да?
Ні, мені здається, я старий.
Старий орел?
Старий орел, да?
Старий, старий орел.
Старий орел.
У мене нема тут нікого, ладно.
Там старий орел тобі дасть п'ять.
А що скажеш тим людям, які, ну, не вірять а, в, в те, що поперед, в попереднє життя, реінкарнацію?
Попереднє життя?
Право кожної людини вірити або не вірити. І я якраз із тих людей, які нічого нікому не доводять. Бо я приймаю вибір кожної людини. І якщо, наприклад, хтось мені приходить і каже, я не вірю в минуле життя, ну це ж не значить, що в нього їх не було, правильно?
Угу.
І я те бачу, яким ти Наполеоном чи Гітлером був в минулому житті. <laughs> І неважливо, вірить це людина чи ні.
Чому ми не пам'ятаємо, що в нас було?
По-перше, нам не можна пам'ятати те, що було у такому свідомому стані, тому що ми втілюємося в це життя, ми приходимо, ми його обираємо самі, щоб пройти певні уроки. І от уяви, коли у тебе є план дій на це життя, і тут ти починаєш згадувати все, що тобі не потрібно.
Як було бурно?
Воно плюс у кожному втіленні у нас формується власне вище я, власна особистість, власне его.
Угу. Угу.
І уяви це все зараз змішати, купу різних людей в одній людині. Іноді нам сняться якісь події. І у нас таке враження, що ми наче дійсно проживаємо якесь паралельне життя.
Угу.
Наступний момент, як ви можете зрозуміти, що ви там згадуєте минуле життя? Ви приїздите в якесь місто, місце, і розумієте, що от це місце вашої душі.
Угу, угу. Ви тут були вже?
Вам настільки класно, настільки комфортно, або навпаки, настільки тривожно, неприємно. У мене так було з Ватиканом. А коли я була в Ватикані, я прям не могла там знаходитись. Мене прям виштовхувало.
Ух ти.
Але коли я, наприклад, була у Флоренції, а я знаю, що в мене багато втілень, я обожнюю Італію, обожнюю Флоренцію, і я там була багато-багато разів втілена. І я просто, навіть коли ще не розуміла ці всі регресивні штуки, там мені було сімнадцять-вісімнадцять років, перші мої подорожі в Флоренцію, я просто так сідала на брусчатку і плакала від того, що я мрію тут жити. От настільки мені там комфортно. І ще наступний момент, що ви можете діагностувати, що у вас щось з минулих життів перегукується, якщо, наприклад, у вас якийсь є талант. От дар від природи, от з самого дитинства щось прорізається, і там люди гіперталановито малюють, співають, до чогось дуже висока схильність, висока вірогідність того, що в минулому втіленні ви прожили величезний досвід, напрацювали цей скіл, і тому в цьому житті вам дуже легко засвоювати певні нові вміння. Якщо вам щось дуже легко дається, значить ви це вже вміли.
Скільки може бути цих а, інакших життів, скажи мені, будь ласка, попередніх?
Втілень, втілень на землі може бути безліч.
Угу.
Тобто може бути від одного, що ви взагалі перший раз прийшли, а може бути так, що там сотні і сотні, можна, в принципі, діагностувати загальну кількість втілених років у людині, але це робиться через ченелінг. Да, да, я можу діагностувати такі штуки, я вам сьогодні про це скажу.
А ось воно що.
Як?
Я в шоці. Так, мені потрібна драматична пауза.
Давайте.
<laughs> Музична, музична драматична пауза, будь ласочка.
Музична, музична пауза.
А потім ми повернемося до вас. Зачекайте. Так, ми повертаємось в ефір. Я знаю, що ви просто прикуті до екранів телевізорів і чекаєте, що зараз буде відбуватися, тому що я, я так само, в нас ще до сих пір тут справа сидить Анесті Абсолют, і ми говоримо про попереднє життя.
Угу. А,
От е, ким ти був в попередньому житті? Ти відчуваєш? Є якісь думки,
я,
Можливо, ти думаєш, да.
так?
я думаю, що я... У мене дуже багато життів було. Я думаю, що я був медведем. Я думаю, що я був якимось вікінгом. Я думаю, що я був якимось там воїном. Я думаю, що колись я був якоюсь е, жінкою навіть. Е, мені...
I'm single ladies.
Так. Е, <laughs> мені здається, що я був е, якимось революціонером.
Угу.
Мене дуже тягне до е, польоту. Мені здається, що я могла бути е, якоюсь, я не знаю, вільною, да, пташкою з великими крилами.
Пташка?
Я дуже багато орлиці.
Юним орлом? Орлиця.
Орлиця?
М-м.
Орлицею, да.
Орл.
А,
Орли так не роблять, да?
Орл.
ор...
Орл.
Якщо ви не знали, як роблять орлиці.
Орл. Хто це? Хто це? Орл. Мені здається, Ліда десь. Орл.
І так гулі-гулі. Орлиці не сповідаються перед ведмідями. Отак от, якщо що.
Угу.
А, <laughs> мені здається, що я, ем, я могла бути Клеопатрою.
Воу. Воу.
Тобі дуже пасує цей е, образ.
Ну, це, це дуже гарно, гарно.
Там що до мене така решка, а що була?
Да.
Що я дуже довго не могла від неї відв'язатися.
Ага. А я був...
Що це? Ти просканувала?
А, а я міг...
Я перепитала.
А, а я міг би тому бути е, Юлієм Цезарем.
Мумією моєю.
Антоніо.
Антоніо.
Я вас сьогодні навчу новому такому слову, модному. Ми з вами вчимо модні різні слова, і це слово регресія.
Так.
Угу.
Тобто ми минулі втілення називаємо регресіями.
Регрес.
Це не зовсім коректно, тому що, в принципі, все, що трапилося вже хвилину назад в нашому житті, це вже все регресія. Але на загалі зараз в соціальних мережах регресію називають саме минулі життя. Тому зараз ми будемо дивитися ваші регресії. І зараз я подивлюся, що таке найяскравіше, можливо, про вас мені покаже. Але, скажімо так, Всесвіт покаже саме ту регресію, з якої ви зараз берете максимум, як в хорошому, так і в поганому.
Ух ти.
Клас.
Тобто, які уроки ви напрацьовуєте, можливо, які ви навики доотримуєте.
Вау.
Так, зараз я спробую налаштуватись, але зараз як це я буду робити, це може робити практик уже з великим досвідом.
Мені здається,
Тобто отак просто самотужки подивитися, на жаль, регресію майже неможливо. Це тільки в глибокому медитативному тета-стані або альфа-стані. Тому дивитися буду я.
Так, що мені потрібно робити?
Нічого?
Дивись на вогонь просто, а я через вогонь буду дивитись. У тебе загальна кількість втілених років, того, що ти була втілена, у тебе дванадцять тисяч чотириста тридцять п'ять років.
Ого.
Да.
Це не так багато.
Показують мені, у тебе точно було втілення в стародавній це Рим чи Греція, не можу зрозуміти, стародавній світ. Де? Рим. Рим, друге століття до нашої ери.
Вау.
Ти була донькою якогось поміщика дуже багатого. Тебе насильно видали заміж. Ти бунтувала страшенно.
Нічого не змінилося.
І пішла в якийсь храм до якоїсь богині і стала жрицею. Але не пішла а, заміж, збунтувалась, сказала, ні, не буду. Ще покажіть мені що. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Іспанія, Мадрид. На сцені співаєш. Такої зовнішність, такі чорні кудрі, червона сукня, але така по фігурі дуже.
З кастаньєтами?
Кабаре!
Каб...
Кабаре!
Уа-уа-уа-уа.
А дома у тебе двоє дітей, чоловік. Він володіє цим кабаре.
Люба, коли домой?
Дуже, дуже, ну, гарне ти життя прожила. Ти щаслива була дуже. Ти прям задоволена, дуже щаслива. Так, поїхали. Так, Даня тепер. Угу.
На тебе чи на вогонь?
На вогонь, але дай дозвіл. Ти закритий, повністю запечатаний. Дозволяєш подивитися?
Так.
Угу. Нічого собі. двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят три роки. Я декілька взагалі людей знаю з таким терміном життя. Ой, у тебе душа воїна. Ти вже втілювався самі перше твоє втілення, ти вже прийшов воїном. Взагалі в земні втілення. Це твоє третє коло. Третє коло, ну показуйте мені. Так, ну я вже тобі про це казала, я бачила це твоє втілення, коли ми перший раз познайомились, мені прям картинкою прийшло. Це е, Чичен Іцу, скоріш за все, це майя, ацтеки, е, це у нас іде десь шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя, тисяча шістсот який?
Угу.
сімдесят восьмий рік. Ти жінка, воїн, така років сорок, в золотих кольчугах, у тебе не було сім'ї і не хотілося. Просто війна, от просто війна, завоювання, але це не прав-, не правителька, але щось дуже високі якісь чини. Єдина жінка була, яка до такого доросла.
Угу.
Так, далі показуйте.
О, тут навіть з ім'ям прийшло. дев'ятсот двадцятий рік. Це десь територія сучасної Данії.
Угу.
Північ, Барнар, ім'я, вікінг. Але такий дуже теж жорстокий, рудий, величезна довга борода, такі коси, але такі, знаєте, вікінги не ті, що в фільмах, такі красиві, вилизані. Це такий мужик з полів, мужлан, такий брудний, от з топором, а, з судном.
Угу. Можливо, ну, це, це моє. Супер. Супер.
І десь ти був при якомусь правителі, але прям дуже такі, твоє слово було дуже вагоме, але ти це заробив ділом. Тобто ти от прям дуже велику вагу мав, одинадцять дітей у тебе було.
Супер.
А ти завжди казав, що ти хочеш.
Да, і, і дорос, дорослі, дорослі хлопці вже бачу біля тебе, такі ж руді, там років по шістнадцять, по вісімнадцять сини, і от у вас прям така власна банда, і тобі там років п'ятдесят.
Я завжди.
А що робити з отриманою інформацією? Як вона нам може допомагати по життю <laughs> або щось, щось десь <laughs> забути, приховати?
Ну, дивись, у нас сьогодні був це екскурсія.
Що? Що з цим робити?
Тобто взагалі таке важко робити, тобто, щоб таке бачити, у мене просто з дитинства, з дванадцяти років ходжу в регресії, в свої, в чужі, у мене це як родова історія. От, але взагалі ми через регресивні такі штуки можемо знаходити, де сформувалися наші певні травми чи переконання.
Угу.
Якщо у людини там страх любові, бо переконання, що через любов можна померти, да, значить десь вона проживала такий досвід. І ми можемо на рівнях, у нас є рівні різні підсвідомості, я заходжу на настільки глибокий рівень підсвідомості, який називається історичний регресивний, він у нас отут от базується на затилку, плечі, холка, і звідти витягувати прямо на фізичному рівні або ставити блоки, замки. І потім це як анульовується, змінюється повністю поведінка.
А от скажи мені, ким ти була, якщо можна це розповісти в минулих життях?
У мене найцікавіше втілення, із того, що я пам'ятаю, я була втілена в династії Медічі у Флоренції, не там, не якоїсь Катерини Медичі, щось помельче. От, але я була меценаткою відомих а, митців і меценаткою у всіх сенсах цього слова.
Угу.
Тобто я для них і позувала, і гроші давала, і годувала, і сім'ї забезпечувала. Тобто через це в мене така любов страшна до Флоренції. А ще в мене було дуже багато втілень, де я конфліктувала з тим місцем, де мені було некомфортно. Да, тобто недармо у мене зараз є певні розбіжності всередині з нашим релігійним світом.
Угу.
Цікаво.
Вау.
Дякуємо тобі за сьогоднішню практику. Це неймовірно і це дуже цікаво знати, ким ти був в минулому житті.
Угу.
Світанок на М один триває. Ми повернемося до вас.